Добрий день, студія. Сьогодні ми з вами побуваємо в ролі охоронця дитячого садка, який вирішив пофайтитися з ясельною групою. Хто вийде переможцем, здогадатись не тяжко. А що ми саме маємо на увазі? Так, у нас карта лінія мами геймера закинула нас в баланс до восьмерочок на Е п'ять імбулічки, яку я не можу ніяк реалізувати. Граю як трошки з ДЦПшний. Ну, я на тяжах всіх граю як ДЦПшний, Е п'ять не виключення. Чому на дефолтну позицію по сетапу? У них сетап покраще, я б сказав. Ми, по-перше, бачимо, що у нас із сімік, немає ні КВН, ні клепки в голові. сорок п'ять відсотків за двадцять два боя. У них супер коньочок, у них ПТшечка, це не імбова італійська, яка мене бісить. Так, ми зацілюємо дефолтний прокат. Кидаємо на чотириста, підсвічуємо ще ягулічки, ділимо пополам з Торвагеном, це асіст. Займаємо позицію дефолтну. А ні, ні, ні. Я вирішив підпушити. То, що в нас яга по-любому буде на відстрілі. А яга це такий, знаєте, серйозний аргумент для того, щоб не впушувати. Так, ми підкатуємо. Акуратненько вичікуємо вверх, рентгенимося від фази. Об'єкт двісті п'ятдесят два українець отримує в командирку. Я розумію, що я йому ще можу дати тичку, але ж там конь. І ми з конем розмінюємося альфою. Не дуже то хотілося, якщо чесно, на початку бою таке неподобство терпіть. Вицілюємо йому лючок, закидаємо. Попущений. Так, він кидешиться. Я розумію, що це шанс вийти в двісті п'ятдесят другого, але там уже конь закидешився, тичка летіла як надо, але він за що того, що різко зупинився, нахилив корпус, і, як бачимо, снаряд полетів в стик. Об'єкт сім п'ять два, водовки, гахнув, а звіріна гахнув, вкатив двісті п'ятдесят два У, оторвав йому голову. Вопроси по скілу є? Вопросів немає. Так, тут ми відкидешились коня, даємо їм ще одну тичку, откатуємо, не хочу дуже сильно получати, але доведеться, я ж все-таки тут старший. Ну, тут розстрілюємо просто коня, фармимо його. Бачите, як криса на два сім дев'ять втік. Ну, насправді він все правильно зробив, він бачить, що у нас тут жорсткий пуш, і просто смився. Так, тут ми прискоримо, бо потужність двигуна бажає кращого.
Ой, і що тут робить? Оттягується в анал туди об'єкт два шість вісім п'ять, і суха могла б вийти, йому хребет уже поламати би там. На відкаті кидаю тичку, гравітація робить своє діло, кидаю в землю, хочу дати ще втичку, і мені по уху дає тут два сім дев'ять криса. Кидаю в кришку ПТшки, це це меке. Так, оновлюємо тичку, залітає на цей раз, у нас три двісті дамашки. Перфекто. Тут трошки подергаю камерою, приступ епілепсії був. Даємо в люк два шість вісім п'ять. І суха наконец-то дала йому по спині. Цей асіст, як бачите, ми ділимо пополам. Його ще трошки підфармив, мабуть, на сто сорок. Ну, суть в тому, що мінус Ісушка. Ой, Ісушка. два шість вісім варіант п'ять. Так, і що ми маємо? Ми маємо, у нас в аналі стоїть там ПТшечка, рикошет від кришки. Нормально? Нормально. Лінія мами геймера, лі-, лінія вайге... Варгеймера. Во. Вимовив я цю назву. Точність. Дякую, дякую. Так, надо ще дати тичечку. Да, дамо. Тут в мене син вже в школу скоро піде, поки я влучу. Залишилось тільки, що він народився. Нарешті залітає, і після пострілу він відсвічується. Я не знаю, це в нас, напевно, оці йожики мають таке люте маскування, що ПТХ з двохсот п'ятдесяти метрів після пострілу не засвітилась. Ну, це загадка, дай Боже. Так, пушить туди смисла немає. Ми знаємо цю анальну позицію. Отут може вікер стоять, отут СТРВшечка. Тому ми киваємо п'ятами звідсіль. У нас сімсот шістдесят дев'ять хп. Хотілося б більшого, але... Але... Натримувались ми по щам. Так, піджимаємо, там кобра, там індієць може нас відкидати, якщо ми передчасно засвітимося. Вікерс на нас може впороть. Так, піджимаємо. Так, тузик кобри видно. Рвали колись туза кобрі? Ой, це риторичне питання, пацки, не треба писати нічого. Не пробив індієць. Ну, це ж всього лиш навсього є п'ятий. Залітає альфулічка. п'ять п'ятсот майже дамагу. Хочем тузіка кобрі пофармить. Але він не підставляється, на жаль.
Так, давайте ми цей динамічний геймплей скіпнемо, поки ви тут не застарились. Так, уважно. Уроки виживання від Біла Грілса. Дивіться, дивіться. А, можете, можете? А я можу. Насправді, що тут могти? Тут просто став і там якийсь забув закусочку. І його дуже сильно з нуль п'ять розгребло. Так, ми можемо догадуватися, що у нас ще впора Вікерс. Того особо не підбиковуємо. Хочу кинуть блайнд, але тут кобра і так засвічується. Вона десь кидає по ягі. Яга відповідь дає батьківського ляща, щоб, ну, не вимахувався перед батьком. О, Вікерс, здорово. Так, даю каток, він десь в ЛД стріляє. Задираю в ЛД, тому що він мені його вицілював, дав мені в глаз. Ну, по голові насправді. Так, піксель. Закидуємо Вікерса. За снарядки вже не так би багато, як хотілося. Індійчик, індійчик, тузик. Не судьба. Так. Ну, в принципі, тут на цьому бій, можна сказати, закінчено. Окрім моменту, коли я тут дав блайнд, цей блайнд зайшов. Так. Жду поки інфу, і цей блайнд зайшов. От сто сорок жду інфу, щоб він ПТшек висвітив. Вже вісім ка дамажки. Якби ПТшечки світились після пострілу, то я б соло би їх, може, і розфармив, бо якраз була б десяточка, але... Але. Так, тут ми намагаємося йожики преодолеть. Зацілюємо Черіотера. Черіотел фловий. Бем, дали тичечку. Ага, зайшла, значить, одна тичка, пацики. У СТРВ, друга, яку я кидав. Ну там два сім дев'ять вже свою старість зустрів, там він і помер. Отакий бій, дві тисячі асіста, дев'ять сто дамашки. В принципі, непогано, як для боротьби з ясельною групою. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте там, всі діла.